А розкажіть, як дізналися про це, як довго намагалися вийти з ним на контакт, щоб він все ж таки вчинив морально правильно?
Ну, скажімо так, саме боляче було це те, що він проживав з нами певний час навіть після загибелі Крістіни. І коли ми, напевно, десь 13 числа вже вирішили, що там завтра чи післязавтра підемо і робимо замовлення, він знаходився поруч з нами, і ми про це йому озвучили, що потрібно буде внести передоплату, і залишок знімемо, і там частково будемо, коли потрібно буде, ці кошти сплатимо. І на наступний день, це день був неділя, він зник, просто зник, залишаючи повністю всі речі, абсолютно все там, постіль, одежа, все, що потрібно для людини взагалі там на першій і взагалі на все життя.
Ну, у нього були такі гроші, тому я думаю, він.
Ну, я так думаю, що на той момент вже їх не було, я так думаю, це вже пізніше. Хоча на той момент так він нам сказав, що карта заблокована, він про це забув нам повідомити, що в нього там якісь борги були, і виконавча служба заблокувала ці кошти. Ми повірили в це, ну, я скажу так, дівчата, тобто я і мама іншої сім'ї, сімейки них повірили, а наші чоловіки вже ні, тому що, ну, це таке, можливо, тому що ми взагалі дівчата такі, що довірчиві. І за рахунок того, що він проживав з нами, саме ось це було найболючіше, що він жив за наш кошт, ми це все це сплачували і розуміли, тому що ти сприймаєш цю біль не тільки як свою, а й як його. Тобто ця людина, ну, як я вважаю, та, 5 років вони прожили, ну, десь там зустрічалися, там, вже жили, там, можливо, там 3 роки останні. І вважаєш його як, ну, в мене такий же син старший, такого ж віку, і як це було втратити дівчину, з якою, ну, це ми так думали, що вони там одружаться, але, ну, це було б... Розуміємо зараз, що він на це взагалі не розраховував. Він просто проживав з неї за її кошти. Ну, це ми вже потім вже дізналися. І це найболючіше.
Що він був Альфонсом, та якщо так воно
Ну, так, вважається так.
фігурально.
Тому що, ну, можливо, вона трохи не договорювала нам, що він там десь працює через інтернет, це вона нам казала.
Мгм.
Один раз там, я знаю точно, що він працював в клубі там у родичів. Це було дійсно, ми туди їздили, тобто він працював, заробляв кошти.
А потім, ну, напевно, вже не працював, особливо коли вже почалася з 22-го року, так, що він офіційно ніде не працював. І Крістіна, мабуть, нам чогось не договарювала.
А чому тільки в лютому вирішили звернутися до поліції?
Ми місяць, це вийшло в січні, і ми місяць зверталися до нього та його родичів. Тобто його родичі взагалі були в нас на всіх там святах, приїжджали до нас на новорічні свята, були великою компанією. Ми звернулися до них, про це повідомили і намагалися якось, ну, давайте якось вирішувати це питання. Ми згодні, давайте зустрінемося. Звертайтеся в поліцію, ми до цього не причетні. Це все, що було нам сказано. Тобто такі родичі, які такі були дружні, такі були привітні, а потім ми вийшли такими, та ви самі винуваті в цьому. Тобто нас звинуватили в цьому, що ми самі довірилися йому, хоча відкривали збір при його родичах. Моя картка на той момент була, наші картки були заблоковані, тому що навіть коли там скидують по 5 гривень, я не пам'ятаю, чи 50 переказів, коли можна зробити, чи 100, і картка автоматично блокується, навіть якщо там перерахували 1000 гривень в загальному сумі. І наші картки були заблоковані, тому нам порадили відкрити банку. На мою картку не виходило, тому що я саме в цей момент розмовляла з банком, щоб відкрити, ну, взагалі її розблокувати, доказуючи там постами всім цим, надавала банківським співробітникам. А на чоловіка телефон Олег, начебто в нього не вийшло відкрити цю банку. Ось так.
Ну, тепер ви розумієте, що він і не хотів відкривати,
Начебто, так.
Начебто не
начебто, це ж
Начебто.
зміг, а на свою банку
начебто.
Да.
зміг.
Він скачав на телефон мого чоловіка тільки, ну, так, іконку ось цю, застосунок і все.
Застосунок.
Тобто далі дій ніяких не було. Щось...
А ви його не бачили, що це вже там після затримання?
Не бачилися з ним?
Ні, не бачилася.
Бачилися з ним?
Ні.
А що б ви йому хотіли сказати? Вже подивитися отак от в очі, що б ви йому хотіли сказати?
Ну, чесно, мені не хочеться його бачити.
Просто не хочеться.
Ну, не хочеться. Це дуже боляче, хоча в нас є розділення, там мій чоловік хотів би.
Морду набити.
<laughs> Так, я розумію, скажу вам так, що коли там десь у вересні, якби ми про це дізналися в вересні, я пам'ятаю наш стан на той момент, ти щось забуваєш, щось ні. І в той момент я розумію, що якби мій чоловік про це дізнався, він би його просто вбив, напевно. Ну, це таке чоловік... Ну, Можливо, і нам би прийшлося. А так сталося, що вже коли це ми дізналися в січні, мій чоловік найперше сказав, ми йдемо в поліцію. Він зразу нам сказав, що ще в січні йдіть у поліцію, але він же ж не може сам сходити, бо він знаходиться, захищає нас. А ми там довго тягнули, довго зверталися до його родичів, довго писали йому, що давай, давай, зустрінемося, давай якось це питання вирішимо.
А скільки йому років? Тому
2000 року народження.
24 роки.
А, тобто, ну,